Урок фізики в 7 класі «Механічна потужність». Вчитель фізики Херсонського ліцею Херсонської обласної ради Кисла Ірина Іванівна. Урок почнемо з бліц-турніру. Пропонується дітям вибрати питання, любе питання, яке вони забажають, вибрати того, хто буде відповідати, і таким чином можна буде повторити основні поняття, які ми вивчали на попередніх уроках. Зробимо самоперевірку. Для цього пропонується задача, все за задачу, виставимо час, на якому виставимо зворотній відлік, звуком чи без звуку, і можемо обрати інструмент перемикання шторки. Таким чином, якщо час вийде, то шторка відкриється, і учні зможуть перевірити свої знання з цієї теми, тобто перевірити, чи правильно вони розв'язали задачу, чи все так записали, як треба, тобто виконати самоперевірку. Щоб визначити тему уроку, можна запропонувати розгадати кросворд. Ну, для цього запускаємо генератор. Так, він зупиняється, і питання четверте, хвилі частоти 20 тисяч Гц називаються звуком. І перетягують буковки. Таким чином, всі основні питання, знову ж, попередніх тем ми повторюємо і можемо потім визначити тему уроку. До речі, на початку уроку можна запустити телеграфну стрічку, з допомогою якої, ну, якби встановлюємо завдання дітям, зупиняємо. І ось тема уроку, яку можна визначити. Вертикальний стовпець, і діти визначають, що тема нашого уроку – це потужність. Далі пропоную дітям згадати, що вони знають про потужність, для цього витаскую стікер, і що вони хочуть знати. Виходять до дошки і записують, що вони знають, чи хочуть знати. Або хтось один, або, скажімо, виберемо тих дітей, які будуть це робити. Далі можна <clears throat> опрацювати такі питання, наприклад, проблемне питання, чи однаково швидко впорається з роботою бульдозер і робітник з лопатою. Обговорюємо. Потім пропонуємо, чи однаково швидко впорається з роботою робітник і підйомний кран. І знову ж обговорюємо. І потім питання, чому на виконання однакової роботи втрачається різний час. Вислуховуємо ідеї і пропозиції.
Пояснюємо теоретичний матеріал. Що таке потужність, за якою формулою визначається, як визначити роботу та час. Крім того, можна вивести ще формули, для цього, опускаючи такі маленькі, скажімо, шторки, ми визначаємо, що є ще формула V N дорівнює F на V, і що взагалі ми будемо користуватися середньою потужністю, і тому формула середньої потужності буде А на Т. Виділяємо його кольором, щоб діти бачили основне. Далі, який зміст, фізичний зміст одиниць потужності? Даємо означення, визначаємо, потім переводимо мілі, кіло і мегавати у вати. Тобто робимо в один бік і перевіряємо, чи так зробили, чи ні. І робимо в інший. Представити у мегаватах, кіловатах і міліватах, що 1 ват. Діти виконують, і ми потім перевіряємо, як це буде. Крім того, учень, який готував додатковий матеріал, розкаже про Джеймса Уатта. Далі пропоную дітям розібрати задачі такі, тобто визначити, яку роботу виконують електричні прилади, які є у нас вдома. Збільшуємо малюнок і показано, що даний двигун виконує 0,75 кВт. Яку ж роботу він виконує за певний час. І для цього пропоную перевести 1 кВт годину у джоулі. І показую, як це можна зробити. І тоді учень може перевести. Для цього можна, знову ж таки, використовувати стікер, можна користуватися калькулятором для розрахунку. Перше завдання виконано, нажимаємо зброс і визначаємо наступну задачу. Знову ж таки, ось кіловат години, і діти, вже знаючи, що у нас, якщо хтось забув, знову ж можна повторити, і знову ж використовуючи стікер, скажімо так, і калькулятор розраховуємо. Натискаємо «Скинути». Друга задача, знову ж таки, тепер вже можна самостійно зробити, а потім перевірити. За бажанням, хто вийде до дошки, можна знову ж таки на стікері показати, чому воно буде дорівнювати. Крім того, крім такого типу задач, можна запропонувати наступне. Поміркувати, чому потужність машин вимірюють в кінських силах. Це питання дуже цікаве, і учні дуже багато дають означень і пропозицій того, чого так відбувається. Далі ми вводимо поняття, що таке кінська сила, і записуємо його. Крім того, можна відкрити переглядач поміток і побачити більш детально, чому потужність машин вимірюють в кінських силах.
Йдемо далі. Розв'яжемо усну задачу. Задачі не важкі, тому розв'язати дійсно треба їх усно. Але якщо потрібно буде, то, звісно, можна витащити стікер, на якому можна буде розв'язувати завдання. І щоб можна було робити це випадково, то використовуємо кубик. Так, перша задача. Добре. Розв'язуємо першу задачу. Ось у нас питання, і діти відповідають на дане питання. Коли закінчили відповідь, натискаємо і знову ж кубик. Інший. Можна ще раз кинути, можна ще. І, наприклад, п'яте завдання. Да? Вимикаємо всі. П'яте завдання. І яку роботу виконує двигун. Тоді учень може згадати ще раз формулу, дати відповідь і, звісно ж, знову ж таки натискаємо і переходимо до наступної задачі. Далі. Більш складна задача, більш цікава, на мій погляд, це розв'язання задачі за алгоритмом. Алгоритм можна, певний алгоритм записати дано, знайти, формула, розрахунки, дія з найменуванням, це учні вже знають. І тому можна визвати більш сильного учня для розв'язку за бажанням. А можна, і тоді він розв'язує на стікерах, так? А можна, скажімо, відкривати дано, якщо учні записали, перевірили, потім першу формулу основну для потужності, як визначити роботу, як визначити час, записуємо, підставляємо, кінцеву формулу показуємо, робимо дії з найменуванням і потім розраховуємо. Крім того, для того, щоб зацікавити, можна показати сам літак порівняно з машинами, людьми. Дітям це подобається, вони говорять «вау». Йдемо далі. Наступна задача також дає змогу показати, як визначити, скажімо, потужність вже таких приладів, які у більшості дома є. Це насоси. І так, пожежний насос, наприклад, має таку потужність, яку висоту насос може підняти, воду і так далі. Тобто тут дуже багато цікавих, скажімо, моментів, кіловати, вати, літри в кілограми, що хвилину побачити, щоб перевести хвилини, і визначити тиск. Так? Тобто в даному випадку задача поєднує декілька, скажімо, тем, і тому треба перевірити, наскільки вони знають матеріал. Знову ж таки, шторку можна відсунути, показувати поетапний розв'язок, далі можна дії з найменуванням, і тоді учні розраховують, яка відповідь. В кінці уроку обов'язково треба підвести підсумок. І так, пропонується питання, що дізнався нове, було цікаво, було зрозуміло, брав активну участь. І в кінці хочу показати інтернет-ресурси, які я використовувала для підготовки даного уроку. Дякую за увагу. До зустрічі!